Чудові фікуси. Ну і настав час, уже скоро вересень, і квітне вереск. Різні кольори, дуже красиво, дуже, дуже красиво. Така свіжість, і це як привіт такий із е, лісу. Вереск, дивіться, який красивий, насичений колір. Калоцефалус. Теж дуже гарне поєднання таке. Можна робити газони, вереск. Така ніжна, як снігом заморожена рослинка. І, і ще починається зараз дуже багато хризантема. Діаметр дванадцять сантиметрів. Це такі невеличкі кущики, невеличкі квіточки. Вони ще в бутонах. І ціле-ціле море вереску, теж дуже гарного. От, такі величенькі кущики, красиві так. Роз, розквітати починають тільки. А тут така композиція, такий великий горщичок із різних вересків. Хризантема дрібноквіткова. Це великі горщички такої хризантеми, гарні дуже. А це хризантема напівампельна. Такий красивий колір має, маленькі невеличкі квіточки, вона така буде напівампельна. Дуже гарні кольори. Теж тільки-тільки починає розквітати. Біленька. Бонсаї. Такий чудо-рослинка. Чудо-рослинка.